Чи зміг everycom у новій моделі HQ11W зробити нормально працюючий MEMC, нормальну пам'ять і поставити нормальний процесор та ще HDR? Зміг. 3600 ANSI люмен яскравість. Яскравий, і можна дивитись навіть при освітленні десь 40-50%, навіть не помічаючи, що там якесь є освітлення. При тому, що цей проектор має нормальну лінзу, практично без лінзування, і працюючий HDMI CEC, HDR10, MEMC. MEMC – це уплавніння, так, воно працює. Вони дійсно попрацювали. Можна калібрувати картинку на внутрішньому, на зовнішньому, але це не сертифікований проектор. Тут Android, вони заявляють 15, я бачу у AIDA 64 через Level API, бачу 12, хто бреше, не знаю, але я вам повинен про це сказати. А в нас позаду є два порти HDMI, є LAN RJ45, два USB-порти, які дозволяють без перешкод дивитись будь-який контент зовнішнього носія, 3,5 вихід, поверху кнопка, є отвір живлення, і є в нас спереду лінза і камери автофокуса, автокейстоуну. Так, тут є автофокус, автокейстоун, обхід перешкод, вписання в екран, тобто воно його буде вписувати в екран, який у вас є в принципі та своєму. Зумувати ви можете робити все, що заманеться, при тому, що автоматично вони працюють дійсно класно. Понизу, ну, є, звісно, є фільтр, який можна чистити, хоча тут закрита оптична система, є в нас гвинт регулювання кута нахилу, і, в принципі, тут можна ще його кріпити під спеціальне кріплення. Що ми зараз робимо? А, ми ще подивимось пульт. Ось такий звичайний пульт. Все, з фокусом мануальним. Все. Переходимо, вже подивимося, що заявляють. Хоча у нас тут ще HDMI є, дріт, але вони нам вже не цікаві. Переходимо, подивимось, що вони заявляють, а потім потестуємо і повернемось на висновки. Everycom hq11w. Проектор відразу пишуть 3600 ANSI, ну вони пишуть ASIN, ASIN, ASIN. <laughs> ANSI Lumen, Android 15, хоча цього не підтверджую, бо там Android 12, згідно рівню API, який я там побачив. Можна купити як окремий, можна купити з монтажним кріпленням, з екраном і ще й з сумкою. А можна купити все разом? Бо я не розумію, чи воно продається тут з цим, тут з цим, тут. Я хочу повний набір. Ну ладно, то таке все. А подивимося, що вони тут нам пишуть. 15-й Android не підтверджую, там Android 12, 3 ГБ оперативної пам'яті, 64 сховища.
Підтримка AC3 6D Keystone. Про це ми поговоримо трохи пізніше. 40 тисяч до одного контрасту. Ну, це серйозно. Вбудований два 10-ватних динаміки чи 10 двоватних. Як оце розуміти? Два 10-ватних. От у них такі помилки цікаві. Підтримка 60 FPS, ладно, це я розумію. І вони тут, що нам ще пишуть? Ну, 20 дБ, він дійсно тихий. А ось стосовно підтримки HDR10, буду вам підтверджувати, він дійсно підтримує HDR10, є мала затримка 18 мілісекунд, підходить для іграшок, тобто для зовнішніх якихось, наприклад, PlayStation, там, Xbox, комп'ютерів. Восьмиядерний Cortex A55, це в нас, щоб ви розуміли, HiSilicon 3750 платформа, V660, 8 ядер по 1,5, і це досить прикольний процесор, який ставлять іноді у телевізорі. А також вони пишуть про MEMC, і MEMC дійсно працює, це уплавніння, і таке, знаєте, мені сподобалось, що воно там є. А мені цікаво, знаєте, що подивитись, дистанції фокусні, де вони? Ну, те, що там можна калібрувати картинку, ми це зараз обговоримо. А, ось, будь ласка, 200 дюймів до 5,3 метрів дистанція, 130 дюймів 3,5 метрів, 90 дюймів 2,5 метрів і 45 дюймів 1,3 метри. Не самий короткофокусний, але досить цікавий проектор. Багато можна писати. Я пропоную піти потестувати. Звісно, в опису під цим відео посилання. Підписуємось, натискаємо дзвоник. Поїхали. А знаєте, з чого я починаю? З того, що я під'єднав до нього PlayStation. А знаєте чому? Бо він приймає HDR-сигнал з зовнішнього носія. От я граю зараз, давайте відразу, от щоб закрити гештальт по... Та стій, що ти там... Йди звідси. А як його тут фігачити? О, все, відмудохали. Щоб відразу закрити гештальт, вимірюємо затримку. Давайте, це буде ось таким чином. Тобто я натискаю, і ми рахуємо секунди на сповільненій зйомці. Ви бачите просто результат на екрані. Грати можна спокійнесенько. Подивимось відразу на екран і відео. Це поточний відеосигнал. Він сприймає 4К 60 Гц і 422 кольоровий профіль в HDR. Тобто спокійно він з цим працює. А ось і центральний екран самого проектору. Дуже подобається, що немає той китайщини, там де багато різноманітних оцих дебільних постерів з фільмами, якимись програмами, а тут просто там є українська мова, це також великий плюс. Відразу хочу відзначити, що є Play Market, Play Market формату Android TV. Ось, будь ласка, Google Play. Проблеми з входом немає, відразу кажу.
А далі в нас є звичайні налаштування, бездротова мережа, він навіть під'єднався до 160 МГц мережі. Є в нас HDMI 1, HDMI USB як джерело сигналу, а також ми на джерело автозавантаження можемо поставити Play Market, YouTube, Miracast, Casting, все, що будь-який додаток, який є, окрім HDMI 1, HDMI 2. І у розширених налаштуваннях джерела є HDMI CEC і ARC. Є підтримка HDMI CEC, ми перевірили, працюючий, ARC також працює. А також є режими проекції. Це класнюча річ, бо саме у цьому проекторі я ні разу не коригував рученятками нічого, <laughs> бо воно просто все автоматично. Дивіться, є автофокус, є авто keystone, є автоматичний обхід перешкод. Дивіться, от зараз трапецію він виставить. Все рівнесенько, все ідеально. Є масштабування, є автоматичне уникнення перешкод і автоматичний вхід в екран. Тобто, якщо екран менше за зображення, воно його автоматично до нього саме зузить, <laughs> зменшить. Також є підтримка HDR і MEMC. MEMC, до речі, працюючий, зараз покажу, а HDR для кожного джерела потрібно вмикати окремо. Є яскравість джерела світла, можна ставити, кольорна температура регулюється, стандартний, холодний, теплий. І у режимі зображення є навіть користувацький режим, де у нас є контрастність, яскравість і насиченість. Тобто також можна докалібровувати проектор до якогось ідеалу. Тут, звісно, у режимах звуку є також стандартні, є навіть на користувацькі налаштування. У загальних налаштуваннях є мова, автоматичне вимкнення і також є запуск під час подачі живлення. Це дуже важливо, що якщо зникає світло, то воно буде відновлюватись і, наприклад, світло, він не буде вмикатись таким чином. Це дуже важлива річ. Є Bluetooth динамік. Давайте відразу оцінимо якість звуку. У режимі динаміку він зазвичай після спочатку програвання вимикає зображення. Звук гучний, басистий, дуже чистий і чіткий, і як на якомусь середньобюджетному телевізорі. Зараз. Але відразу кажу, що він не буде дотягувати до якихось брендових колонок, брендових телевізорів. Так, все, досить, досить програвати.
Quick Bluetooth speaker mode.
Чи до якихось брендових там музикальних систем. Ні, це не так. Я б вас обманув, якщо б це так було, якби я сказав, що це так. А тепер, окрім ТВ-кастингу, звичайного міракасту, який тут підтримується, тут є ТВ-кастинг. Дуже прикольний додаток, який дозволяє сюди кастити із спеціального додатку, наприклад, зробити бездротову камеру. Просто от бездротова камера з мого смартфону. Я можу отак от зробити. Привіт усім. <laughs> Прикиньте, це дійсно прикольно. Дійсно. І там можна кастити екран смартфону, можна кастити відео, можна кастити музику. Це також дійсно класно працює. Якщо казати про то залізо, яке тут стоїть, ну, по кодеках в нас VP9.2 є, це те, що можу сказати. VP9.2 є, це для програвання YouTube з HDR. Є в нас, а ну давайте подивимося, що в нас є. 265-й, а це гугловий, стопе. А ну, декодер UIP мене. Так, є 265-й апаратний, VP9.2, 264, стандартні кодеки усі є, а V1 кодека немає. Якщо казати про саму систему, то воно пише TV Fake. <laughs> Ну, це прикольно. Це HiSilicon система, платформа 3751, V660, дуже потужна. 3 ГБ оперативної пам'яті, 64 сховища, процесор 4, 8 ядер Cortex A55 по 1,5 ГГц. Такий ставиться на телевізори, і за дисплей в нас відповідає Mali G52. Connect мережі 286 у 5 ГГц, але, ну, такий собі середній модуль, який буде видавати не більше там 100-150 мегабіт. А тепер далі у YouTube. Ми користуємо відразу програвання 4К 60 FPS роликів. Спробуємо програти дику річку 4К. Вона програє відразу, при тому програє, ой боже, як гучно, капець. Давайте зробимо тихіше. І для тесту поставимо режим адміністратора. Так, рестартуємо після увімкнення діагностичного віконечка. Давайте я вам покажу відразу, як це показує. Я знімаю смартфоном. 4К 60 FPS, є стартові дропи, декодує у HDR без зайвих питань. Дропів, окрім стартових, немає, при тому, що ми знімаємо у освітленому приміщенні. Тобто це на 40% заливка світлом. Повністю ідеально працюючий проектор у YouTube. До YouTube в нас питань нема. До того, давайте у YouTube відразу перевіримо FPS Motion Test. Вмикаємо 24-кадровий FPS Motion Test і можу сказати, що MEMC працює. Так, кіно буде у вас плавнюсіньким, ну, якби так, немає ніяких проблем з 24-кадровим режимом. Хоча це не нативний 24-кадровий режим. Українські стрімінгові сервіси по типу Megogo відпрацьовують відмінно. Давайте ми поперемикаємо канали різні, наскільки це швидко працює. Ідеально. Практично ідеально, це я Megogo переклацую, нема питань. І в нас виходить, що цей TV-бокс, ой, цей проектор дуже прикольний. А давайте оцінимо з вами якість саме зображення. Спочатку тестуємо можливість відтворювати 4К важкі ролики з зовнішнього носія. Давайте LG Barcelona відразу знімаємо. Ідеальне відображення, чітке, красиве. Давайте LG New York 4K у HDR.
Теж красиво. І також Samsung Wonderland. Все от настільки швидко все працює, ідеально практично, що в мене навіть питань нема. А давайте спробуємо картинки Бурош. Відразу кажу, є overscan у 2 пікселі. Це вони роблять для того, щоб уникнути лінзування. Дуже хитро. Він відкалібрований. Погано видно на камеру, але він відкалібрований. Усі ці прямокутнички я бачу. А можна, до речі, відразу зайти у зображення, у режими зображення, користувач, наприклад, користувач. І, наприклад, яскравість. Давайте яскравість з вами відкалібрувати. Трохи додати, якщо ми хочемо, щоб був квадратик, отак, щоб на камері він ідеально був. <laughs> Ну, таке собі, це я вже такий, знаєте, там прискіпливо. О, от тут контраст треба вже після того, як ми яскравість з вами затронули. Тут потрібно трохи контраст з вами відкоригувати. Оп, і тут от 251, щоб він ледь був видний. О! Во, оце ідеально. А тепер дивіться, що в нас виходить. Відкалібрований проектор. Дівчата виглядають природньо. Усі градієнти, а до речі, бачите, у нас є ж такий тест прикольний. Чорне, біле. І ambient ефект повинен бути видимим в усіх кольорах. Що якщо дає в білому, а не дає в чорному, то це погана яскравість проектору. Якщо дає на обидві підложки, то це класний проектор. І тут він дійсно класний за яскравістю. Цього, ну, я не скажу іншого. Він дійсно класно відпрацьовує. Давайте, дивіться, увесь градієнт, клас. Тепер в нас правильно відпрацьовують, бачите, ці квадрати. Ну, їх тут видно, але на камеру не видно. Очима я бачу, ну, то таке вже. Головне, що правильно відкалібровано, я їх бачу. А, тут знаєте, що сама по собі камера у пересвітлення виходить. Яскраво контрастний аналіз проходить в усіх практично кольорах. Ну, о, от бачите, якщо ми приблизимо, ось тут буде видно. Тобто вона відкалібрована, все правильно. Притом це видно в усіх кольорах. Яскраво контрастний аналіз також у чорному кольорі, синьому, зеленому і червоному також проходить відмінно. По лінзуванню, як я і казав, 2 пікселі виходить за межі. Лінзування практично непомітно саме з того, що таким чином побудована лінза. Дивіться, усі вії видно. Це чесна 1080p матриця, пропусків гілочок немає. Дивіться, як птах виглядає красиво. І в ньому достатня яскравість для того, щоб забезпечити нормальний проекційний режим для презентації. Я бачу, навіть восьмий текст можна розбирати більш-менш.
Тож, по якості відображення він дійсно непогано працює. А давайте подивимося, що він дає на зовнішній, скажімо так, пристрій, і будемо робити висновки. ТВ-бокс. ТВ-бокси тут працюють просто <laughs> ідеально, але є один момент, який я, коли перший раз тестував, не врахував. Коли ви вмикаєте ТВ-бокс, от зараз відпрацьовує HDR і красива картинка. Це я персонально знімав це відео. Для кожного з джерел потрібно йти у зображення і вмикати HDR. Якщо не увімкнути, то буде тускле зображення, якщо ви вводите HDR-контент. Тобто відпрацьовує проектор і на зовнішньому. От дивіться, оце я знімав, це оригінальні кольори в HDR без кольорокорекції. Зараз побачите. Дивіться, оце я особисто знімав. І тут я знаю, як воно повинно виглядати. І тут дійсно воно виглядає шикарно. Ну, давайте тут один момент є. О, ось це. Виглядає як якась планета. Але це Україна, Херсонська область, це Рожеве озеро. На жаль, зараз окуповане, але це Україна, і я дуже полюбляв його знімати раніше, коли була така можливість. Тепер, якщо брати сигнал, який дає сам по собі приймати проектор, то це в нас 4К 60 FPS з HDR без будь-яких питань. Будь ласка, 4К 60 FPS він спокійнесенько бере. MEMC працює і на зовнішньому, і на внутрішньому плеєрах. Коротше, я готовий пройти та зробити висновки. У якості висновків скажу, трохи мені не сподобалась оця мудатня з версіями Android, чесно кажучи, не знаю, що там з Android в них вийшло, але можна працювати навіть без ТВ-боксу. Можна. Чи можна підключати ігрові пристрої? Можна, ми вам відразу показали. Затримка досить низька і перешкод для цього немає. Чи рекомендуємо? Рекомендуємо. Нормальний, класний проектор з нормальною яскравістю і, в принципі, в них вийшло це непогано. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.